Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми знову на шопінгу. В цьому відео ми зайдемо в CROPP, HOUSE, а також SINSAY. Ну а в кінці відео я, як завжди, вам покажу свої покупки. Тож приємного перегляду!
Магазин CROPP. Зараз зайдемо і подивимося, що тут є. І тут нас зустрічає вже одразу ось такий манекен гарний. Мені сподобався цей світер. І я бачу, що там є такий самий, але з голубим окрасом. Капці Грінч за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І тут взагалі, як ви бачите, все таке в грінчах різне. Навіть по знижці є щось за вісімсот гривень. Худі ось такий. А далі, що тут ще? Футболочки є новорічні різні. шістсот гривень Грінч. Ось цей прикольний котик такий з шапочкою і помпончиком за сімсот гривень. Ось ці от шапочки популярні. Скільки вони коштують? Зараз гляну. шістсот гривень. А ще ось така рожева з вушками. Тут ще пірсинг цих вушок. п'ятсот гривень. Худі ось є. З Hello Kitty навіть тисяча чотириста гривень. Дуже м'якенький у неї бантик. Новорічна сукня в блистках з довгим рукавчиком за тисячу чотириста. І ще є сумочка до неї, до неї навіть за вісімсот гривень в срібному кольорі така. Ну, ось моя рука навпроти цієї сумки. вісімсот гривень, такий металік колір, сарафанчик. Ну, мені подобається. Також є звичайні сукні за вісімсот, ось, наприклад, чорненька, з таким квадратним вирізом. Мені сподобався ось цей образ, топік. Він у нас п'ятсот гривень. Ну і оця от спідничка така з бантиками миленькими. Вона коштує скільки? Тисячу. Ось ці курточки також популярні з таким окантовками за дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Є ще ось такі тепленькі курточки, вони тут прям дуже такі теплі на вигляд. Є в білому і чорному кольорі. Кишеньки тут на пуговичках. Сама вона на пуговичках лише тисячу гривень. тисяча двісті гривень, світорок як на манекені, але в блакитному кольорі, пухнастенький такий. Ось, а ось рожевий ось цей. Дуже гарне взуття на ось такому товстому підборі. А, коштує воно тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий розмір. Ну, гарний. Ще ось такий пухнастий світерочок за сімсот гривень.
Новорічний ще ось такий з оленем. У нього шарфик об'ємний, сніжинки за сімсот гривень. п'ятсот гривень топік чорний такий на бретельках. А ось тут у нас ось такі чувачки одягнені. Світерки, шарфики, худі з капюшонами. Тут прям образ такий у чоловічка. Ну і також багато різних курточок тут взагалі є. Рожевенька ось така ще на замочку. Всередині вона звичайно. Скільки вона коштує? дев'ятсот гривень. Кеди. Це одна пара, як я розумію. Один такий, другий такий. Прикольно виглядає. дев'ятсот гривень. Ще шапки тут різні. Навіть по дев'яносто дев'ять гривень є по знижкам. Які тут ще ціни? дев'яносто дев'ять гривень, триста п'ятдесят дев'ять, ось чорненька. Але, як на мій погляд, то в мене сама краща шапка. Шарфи різні. Е, так, цей псевдолеопардовий п'ятсот гривень. Червоний, червоний, скільки він коштує? шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І є ще сіренький. Вони такі дуже м'які. Шапочка котик такий малесенький, п'ятсот шістдесят гривень. Є, дивіться, сірий колір, чорний, ось такий от тілесний. Все. Ну і взагалі ось такі шапочки. Гарне худі з бантиками на замочку. Тут ще капюшончик є, зав'язочка тисяча двісті гривень. Таке приємне, наче на дотик. Ось на манекені, до речі, воно. А є ще ось таке худі. Тут бантики по боках на рукавах є зав'язані. Світерки. Смужку, наприклад, за тисячу гривень. Що тут ще є? Ой, такий тоненький, дивіться. <laughs> Такий дуже-дуже легкий. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Сіточка, бачу, є. Зараз глянемо. Яка вона? Ось. шістсот гривень. Довгенький світер такий. шістсот гривень. Світер скелетик. Гарненький. тисяча гривень. Світер з бантиками. Взагалі, все, що з бантиками, це дуже миленько і мені подобається. Пельменна тема. Ось така подушка. тисяча гривень. І ще халатик такий. Худі. тисяча гривень. Тут також пельмешки. Капці Hello Kitty ще є за дев'ятсот гривень. вісімсот гривень. Сорочка укорочена в блакитному такому кольорі. Тут пуговички, до речі, сховані ось так.
дев'ятсот гривень світерки з котиком біленьким, а також з собачкою і ось таким зайчиком. Тисяча гривень сукня ось така фатинова з бантиками намальованими. Тут бантики збоку. Виріз такий квадратний. І знизу вона просто ось так іде. Є ще ось таке взуття за тисячу дев'ятсот, скільки там, я вже заплуталась, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут така велика підошва, на шнурівках вони і також з замочком. Тисяча гривень сірий світерок з отаким от котярою, якого тримають на ручках. <laughs> Дивіться на його морду, яка вона смішна. Дві тисячі гривень курточка з леопардовими ось такими вставками. Вона йде на замочку ось такому. Тут ще можна регулювати капюшон. Капці з грінчем знову. За дев'ятсот гривень такі пухнасті. Так, є ще ось такі світерки на манекені. Шрек. Шрек от коштує тисячу чотириста гривень. Але мені дуже сподобався цей з Гаррі Поттером. тисяча чотириста гривень. Дуже класний світер. Ось такі ноги за дев'ятсот гривень. Великі такі капці. А також ще є сорочки за шістсот гривень з грінчем, прянички і інопланетяні в шапочках Санта-Клауса. І так, перший світер, який я сьогодні приміряла, це ось цей смужку з рожевими вставками такими пухнастими. Ну, такий, як на мій погляд, то гарний. Ну, ззаду він звичайний. А на тілі він дуже приємний, за рахунок цих вставок він взагалі дуже м'який відчувається. І що ще я можу сказати? Розмір мені підійшов. Я не думаю, що потрібно там менше або більше, він якраз як треба. Це розмір S. Ну і коштує він тисяча двісті гривень. Ось така красота. Так, ну і наступний світер, це вже стара насправді колекція, колись я вже її показувала дуже давно. Але я вирішила приміряти і сьогодні навіть купити, тому що тут ось така грудна клітина, ключиця, ну і взагалі скелетик такий. Мені дуже подобається. Єдиний мінус в цьому светрі — це те, що я починаю ці всі от кісточки називати по латині, тому що я навчаюсь медичному. Але це таке. Повторяємо анатомію. Так, отже, він приємний також на дотик, м'який, нічого там не коле, нічого такого от немає, да? Ніяких зауважень до нього. В чорному кольорі.
Рукавчик ось такий тут довгенький, нормальний. Ну і розмір також на мене, я вважаю, гарно сів, не треба ні, ні більше, ні менший розмір. А позаду, до речі, просто чорний такий світерок. Це розмір S я взяла. І він зараз по знижці за шістсот гривень. Тому якраз, я думаю, треба брати. Треба брати, мені він подобається, і ще й по знижці. Це взагалі судьба. Ну і все. Сьогодні я все-таки буду брати ось цей світерочок з ось такими ребрами. І я вважаю, це буде гарною покупкою. І зайдемо ще в магазин HOUSE, подивимося, що є в ньому. Давно туди не заходили. Манекени ось такі тут гарненькі. Мені вже сподобалась ось ця от сіточка з брильянтиками такими маленькими. Е, коштує вона, де тут ціна, тисяча гривень. сімсот гривень капці червоненькі з капібарами, такими новорічними. п'ятсот гривень топік з капібарою, ось такою от Марі капі... капімас. <laughs> Понятно. Тут хеппі капібара, короче. Е, коштує жилеточка дев'ятсот гривень, ось така новорічна, з пряничними чоловічками, тростинами та ялинками. Є ще топік з качками. Е, і коштує він п'ятсот гривень, як і той топік. А ось, до речі, він, цей топік з капібаркою. Спідничка ще гарна, з таким пояском тоненьким, ретлена. вісімсот гривень коштує. тисяча двісті гривень светр ось такий чорний, новорічний, зі пряничками. А це що у нас? <laughs> Вареники якісь чи що? Взагалі така новорічна атмосферка, як ви бачите. А свитерки ось такі з котиком в гірлянді, є ще олень в окулярах. А, коштує тисячу гривень. А Hello Kitty ось ця, вона за тисячу двісті. Тут ще є шкарпеточки, я бачу збоку. Дві пари, чотириста гривень. Шикарна ось така сукня за тисячу гривень в синьо, блакитно, фіолетово-рожевому кольорі, складочки збоку. Ось такий ще варіантик є. Довга в підлогу спідни... Ой, спідниця сукня з червоними паєтками, і коштує вона тисяча шістсот гривень. Спідничка за дев'ятсот гривень з бантиком збоку. І це, до речі, я думаю, що це шорти. Так, це шортики. Спідничка, але виглядає як спідничка. Тисячу гривень, светр ось такий рожевий з собачкою в шарфику. тисяча двісті гривень, такий рожевий світер З сніговичками, ялинками, ну і взагалі новорічними всякими персонажиками. Також мені сподобався ось цей світорок такий з елементами, знаєте, як дощику якогось, який сяє. І коштує такий а, тисяча двісті гривень. До речі, мені здається, що на тілі він буде приємний, адже якщо отак його потрогати, то не відчувається, що він там коле або ще щось. Пропоную голосування в коментарях. Це модно чи це мочалка? Називається «Відгадайте, за який варіант я». Тому що, ну, я не знаю, це вже занадто. Коштує вона дві тисячі п'ятсот гривень, ось ця мохнатка. Жарти жартами, але я це приміряла. <laughs> Ну, таке, я не знаю, наче і прикольно, а наче і щось не то знаю. Це такий якийсь мех. Світорок ще ось такий срібний є. Він коштує тисячу двісті гривень. Такий новорічний топік в червоному кольорі. Зараз скажу його ціну. сімсот гривень. Футболка з варениками. Це зараз мода якась чи що на ці вареники. сімсот гривень коштує. Ось як воно виглядає. Червоний ось такий кардиганчик на пуговичках. А за тисячу двісті гривень. Кофтинка прозора. Коштує шістсот гривень і тут бантики. І також збоку. І ще, до речі, просто в чорному кольорі та білому. дві тисячі триста гривень курточка. Така м'ягенька. На замочку і також є дві кишеньки по боках. Я її приміряла. Ось як вона виглядає на мені. Ну, таке красивеньке. Я не знаю, мені йде такий світлий колір чи ні. Але воно, до речі, тепле наче. І приємне до тіла. Ну і ось я застігнулась. Тут ще, дивіться, тут ще є ось такий ремішок. І можна застягувати ось так. І буде шия у вас закрита та в теплі. Вона є ще, до речі, в чорному кольорі та ось такому бежевому. Сяюча сукня за тисячу гривень. Мені сподобалися її бретелечки ось такі. Ось ця кофтинка схожа на ту, яку я вже показувала, за сімсот гривень. Але я показувала в червоному кольорі. Є ще, виявляється, в чорному та срібному. Тут знову наша тема Грінча, є капці, є піжамки. Ось, наприклад, за тисячу чотириста гривень.
Тут у нас знову такі от шкарпеточки і просто різні новорічні піжамки. Ось, наприклад, ось така з котиками. Вона коштує вісімсот гривень. І ще з хомячком, з грінчем. дві тисячі п'ятсот гривень. Ось така ще мохнатка. Вона є на манекені. На початку відео я вам показувала. В чоловічому відділі також є різні новорічні штучки. Ось, наприклад, шкарпеточки і світерки з грінчем та з оленем. тисяча двісті гривень коштує. тисяча двісті гривень светрик ось такий. І в нього ще ось таке горлишко є. І за тисячу червоний з оленами. Сорочка з бантиками за сімсот гривень в білому кольорі. дев'ятсот гривень сорочка з котиками чорними. Дуже гарна та смішна, особливо ці погляди їх. Шапочка котик, пухнастенька така, за чотириста гривень. І також шапочки з бантиками різні. Худі з котиком в обручі з рожками. тисяча двісті гривень. Такий дуже кольоровий світер, але мені не подобається його розкрас. тисяча триста гривень. Светрик з шапкою з такою пухнастою. тисяча триста. сімсот гривень топік. Такий блискучий, сіточка тут така. Є ще спідничі, спіднички в блискітках. Чорний та срібний. тисяча гривень коштує. Є ще шапочки і шарфики різні. Ось, наприклад, цей рожевий коштує сімсот гривень. І є ще шапочка рожева, ось така, за чотириста гривень. Сапожки чорні. І коштують вони дві тисячі гривень. І йдемо ми з вами зараз в SINSAY. Тут у нас різні новорічні ось такі декорні штучки. Я їх часто знімаю в шорцах. Тут у нас ось така сімейка в новорічних нарядах. Бачу світер новорічний, і він коштує вісімсот гривень. Светрик з бантиком. Мені, власне, подобається з цим червоним. Зараз скажу його ціну. сімсот гривень. Ну і взагалі тут ось так багато-багато світерків. Сяючий такий піджачок за дев'ятсот гривень. чотириста шістдесят гривень худі. Я, до речі, його колись в минулому році наче вже приміряла. Ось це і штанці ось такі. Штанці у нас коштують чотириста шістдесят гривень. триста сорок гривень, сарафанчик ось такий золотий. Сукня, яку я вже купувала, сімсот гривень, знову її завезли в зеленому цьому кольорі. І є ще, до речі, в чорному. Зараз покажу на манекені. Ось в чорному, власне. Сукня ось ця гарна, за шістсот шістдесят гривень з бантиками. Светри білий є і також чорний з комірцем. А тут ось такі камінчики. Коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень. триста сорок топік з паєтками і також є спідничка ще з паєтками. Ось вона. шістсот гривень. Сукня чотириста шістдесят в зеленому кольорі. триста сорок кофтинка. Дуже гарно переливається вона. Світерки з зірками за вісімсот гривень. Сорочки новорічні триста сорок гривень. Червона з пряниками і також ще з бантиками ось такими. Різні різні піжамки новорічні також ще є. триста вісімдесят дев'ять така з оленем і штанцями. Пальто таке барашка в коричневому кольорі. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось як воно виглядає на мені. Я не знаю, мені насправді ось такі от і подобаються, і не подобаються. Якось я не знаю. Чому? Тому що тут немає поясу. Я люблю, коли пальто є з поясом. Тут його немає. Дубльонка ось така за тисячу п'ятсот гривень чорна. Тут хутро таке, є ще така сама, але тут хутро чорне. Так, я примірила ось таку дубльоночку. Ну, вона якась сильно коротка. Не знаю, мені якось не дуже вона подобається. тисяча триста гривень коштує вона. Сукня леопард ось така. З довгою спідницею. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. триста п'ятдесят дев'ять гривень ось така блакитна та рожева сорочка з білим комірцем. І є ще ось така сорочка, вже звичайна, і коштує вона двісті шістдесят дев'ять гривень зараз по знижці. Тут я вирішила приміряти ось таку сорочку з білим комірцем, а сама вона блакитна смужку. Мені, власне, вона так сподобалася. Ось її взагалі довжина. Ось якщо заправити, да? Вирішила так напополам показати вам. А тут на рукавчику у нас йде гудзик ось такий. Взагалі тут гудзики вони сховані. Самі вони ось.
Черные, да.
А, так, ну, на тілі воно приємненьке таке. І, як на мій погляд, то гарно виглядає. Ось я повністю її заправила.
Як на мій погляд, дуже-дуже гарно воно виглядає, гарно сіло на мене. Це розмір два ікс ес. Спочатку я насправді взяла розмір S, але він прям мега великий був на мене. Тому я вирішила взяти два ікс ес. Тут якраз ось нічого не зжимає мені, нічого такого. Тому мені дуже подобається. Ну а ось, якщо виняти її і просто носити ось так. Який варіант вам більше подобається? Це у нас розмір два ікс ес, як я сказала, і коштує вона зараз триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну і є ще ось такий варіант сорочки блакитної. Тут у нас вже видно гудзички, біла окантовочка така, і взагалі вона трошки, як ви бачите, укорочена. Трошечки. Довгий рукавчик, також тут гудзичок такий, білий комірець. Ззаду виглядає ось так. Це розмір ікс ес, а це коштує чотириста п'ятдесят дев'ять.
Ну а зараз я вам покажу те, що я сьогодні придбала. І перше це ось ця блакитна сорочка в білу смужку з довгим рукавом та ось таким білим комірцем. Придбала я в розмірі два ікс ес і коштує вона триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну і як я вже казала, тут гудзички вони ось так приховані. Самі гудзики вони прозорі. Наступні мої покупки це вже з CROPP, і це ось цей чорний світер з ось такими кісточками. Це розмір у нас S, коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сам він дуже м'якесенький, гарна якість у нього, ну і приємний до тіла. Наступна покупка з CROPP – це ось такі сережки у вигляді сердечок. У них ще є ось такі бантики зверху. І придбала я їх насправді, аби у мене вийшов ось такий комплект. Я раніше в минулому відео купувала ось таку прикрасу з сердечком. Це воно з Нью-Йоркеру. І, власне, я помітила ці сережки і подумала, чому б не купити. Коштували вони сто п'ятдесят дев'ять гривень. І тому ось такий комплектик і виходить. До речі, і моя каблучка також сюди підходить в цю тематику.
Ще я придбала ось такого оленя з таким пушком на шиї. Коштував він сто сорок дев'ять гривень.
Ну і це всі мої покупки на сьогодні. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну і бувайте, до наступних зустрічей!